Нова підтримка від Сполучених Штатів. Президент Байден схвалив передачу військової допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. Йдеться про зброю, яка вже є на американських складах і буде передана негайно. Пакет міститиме додаткові ракети до систем «Петріот», зенітні ракети «Стінгер», бойові машини «Бредлі», машини із захистом від мін і засідок, протитанкові комплекси «Джавелін» та інші боєприпаси. Це вже другий транш зброї, яку Україні надають після піврічної паузи. Видання «Політико» зазначає, що не публічно Вашингтон непогано оцінює шанси України на полі бою після передачі зброї.
Що Україна може щонайбільше утримувати свої позиції без американської допомоги, але зможе відбити частину захоплених територій у Росії, як тільки отримає допомогу, надану США.
Ну а Канада виділяє п'ятдесят п'ять мільйонів доларів на посилення української П П О. Гроші підуть на німецьку ініціативу, спрямовану на швидке постачання систем протиповітряної оборони в Україну для відбиття російських атак. Німеччина заявила, що купить для України ще три ракетні системи «Хаймарс», придбає їх з американських складів, щоб українці могли ефективно боротися з російським вторгненням. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час зустрічі у Вашингтоні з главою Пентагону Ллойдом Остіном. За словами німецького міністра, НАТО має підтримати Україну.
Darüber reden werden, wie die nächsten Schritte aussehen können und was wir tun müssen.
Якщо цього не станеться, то можливий успіх Путіна розв'яже руки автократам по всьому світу, наголосив Борис Пісторіус.
Außerdem gesprochen über, das kann ich Ihnen jetzt bestätigen, dass wir in Zusammenarbeit mit den drei, mit den Amerikanern drei HIMARS-Werfer an die Ukraine liefern werden.
Ми надішлемо Україні три пускові установки «Хаймарс» у співпраці з американцями. Ці установки перебувають на складах США, і ми їх оплатимо. Ми також маємо рішуче підтвердити важливість НАТО та європейських партнерів, коли йдеться про підтримку України.
Die stammen aus Beständen der U S-Streitkräfte und werden von uns bezahlt. Wir haben außerdem noch einmal nachdrücklich bekräftigt, wie wichtig die NATO, aber auch gerade die europäischen Partner sind, wenn es um die Frage geht, wie unterstützen wir die Ukraine, welche Bedeutung, welche Gefahr steckt in dem Angriff.
Яке значення і яку небезпеку несе напад Путіна на Україну для безпеки Європи та світу? Повторюся знову, як це вплине на інших автократів у світі, якщо Путін виграє цю війну.